Привіт, я Дмитро, і це компанія BEX AUTO. Це наша чергова добірка. І нарешті це не китайські електрички. Сьогодні ми приділимо увагу автомобілям суто американським, а саме понторізкам з Америки. Зазначу, що це знову не топ, а добірка автомобілів із випадковим порядком. Тут ми зібрали не тільки спорткари, тут у нас є і позашляховики, пікапи, і навіть електрокари. Тож без зайвих слів, поїхали. Jeep Wrangler Rubicon – це позашляховик, вироблений компанією Jeep. Цей автомобіль поєднує класичний дизайн Jeep Wrangler з передовими технологіями і можливостями для бездоріжжя. Один з найбільш помітних аспектів Jeep Rubicon – це його здатність долати складні умови позашляховика. Він оснащений передніми та задніми блокуваннями диференціалу, що дозволяє покращити зчеплення з поверхнею та продовжувати рух навіть за наявністю одного або кількох коліс, що знаходяться у повітрі. Також у Wrangler є електронно керована система відключення стабілізації, що дозволяє збільшити рухливість та зчеплення у складних умовах. Rubicon оснащений потужним три і шість літровим ві шість двигуном, який забезпечує високу продуктивність та дозволяє справлятися з важкими дорожніми умовами. Для тих, хто віддає перевагу дизельним двигунам, також доступний трьохлітровий ві шість EcoDiesel. Однією з візуальних особливостей Wrangler Rubicon є його відомий дизайн. Він має характерні фари, вертикальну решітку радіатора та з'ємний верх, що дозволяє водію та пасажирам насолоджуватися відкритим водінням. Залежно від конфігурації автомобіля ви можете отримати різні опції, такі як шкіряні сидіння, підігрів сидінь та керма, мультимедійну систему з сенсорним екраном, систему навігації та багато інших можливостей для комфорту та розваг. Варіанти кузова включають дводверну та чотиридверну версії. Автомобіль оснащений системою повного приводу, що дозволяє перемикатися між режимами передачі адаптації до різних умов. Wrangler також пропонує можливість зняти верх та двері, що дозволяє насолоджуватися відкритим водінням та близьким контактом із природою. Крім того, Rubicon може бути оснащений різними зовнішніми опціями, такими як гумові захисники покришки, лебідки та захисні елементи кузова, щоб підвищити його здатність долати труднощі бездоріжжя. джі ем сі Sierra Denali є флагманською версією пікапа джі ем сі Sierra, виробленого компанією General Motors. Останні роки принесли низку покращень та оновлень для цієї моделі, зосереджених на комфорті, технологіях та продуктивності. Дизайн джі ем сі Sierra Denali відрізняється розкішшю та перевагою. Він має потужне та стильне зовнішнє оформлення з масивною решіткою радіатора, хромованими акцентами та характерними фарами лед. Внутрішність Denali оформлена із застосуванням високоякісних матеріалів та пропонує розкішний та зручний інтер'єр. Шкіряні сидіння з підігрівом та вентиляцією, підігрів керма, преміальна акустична система Bose та безліч інших функцій створюють комфортний простір для водія та пасажирів.
Під капотом джі ем сі Sierra Denali можна знайти різноманітні потужні двигуни. Варіанти двигунів бувають від трьохлітрової дизельної шістки до шістишістилітрового дизельного V-образника. Всі вони забезпечують відмінну продуктивність і високий крутний момент, дозволяючи Denali справлятися з вантажами і забезпечувати значні характеристики буксирування. Технологічні можливості Sierra Denali також значно вдосконалені. Він оснащений сучасною мультимедійною системою із сенсорним екраном, системою навігації, підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, а також безліччю доступних функцій безпеки, таких як система попередження про зіткнення, система контролю сліпих зон та система камери заднього виду. Jeep Grand Cherokee Trackhawk – це високопродуктивна версія позашляховика Jeep Grand Cherokee. Він являє собою потужний та спортивний варіант з унікальними можливостями та характеристиками. Однією з ключових особливостей Jeep Grand Cherokee Trackhawk є двигун. Він оснащений шість і два літровим ві вісім силовим агрегатом, який розвиває вражаючу потужність до семисот кінських сил і вісімсот сімдесят ньютон-метрів. Це робить Trackhawk найпотужнішим серійним позашляховиком, доступним на ринку. За допомогою такої потужності Trackhawk може розігнатися до сотки лише за три і сім секунди, що робить його одним із найшвидших позашляховиків у світі. Trackhawk також має покращену підвіску, систему повного приводу і спортивну трансмісію, які дозволяють йому ефективно передавати всю цю потужність на дорогу. Цей позашляховик має агресивний зовнішній вигляд із особливими дизайнерськими елементами, включаючи спеціальні декоративні акценти, великі колеса та здвоєні вихлопні труби. Інтер'єр Trackhawk також відрізняється спортивною атмосферою та розкішшю. Він пропонує комфортні шкіряні сидіння з високими бічними підтримками, а також широкий набір технологічних функцій, включаючи мультимедійну систему із сенсорним екраном, навігацію, систему аудіо високої якості та багато іншого. Незважаючи на свою спортивність, Trackhawk все ще є позашляховиком з гарними можливостями для бездоріжжя. Він має систему повного приводу Quadra-Trac, а також різні режими водіння. сі вісім є восьмим поколінням Chevrolet Corvette і був представлений у дві тисячі двадцятому році. Однією з найбільших значних змін у сі вісім є його нова концепція розміщення двигуна. Він розміщений у центрі автомобіля, за сидінням водія, що робить Corvette сі вісім першим серійним корветом із середньомоторним компонуванням. сі вісім має вражаючий зовнішній вигляд з агресивними лініями та динамічним профілем. Його сучасний та спортивний дизайн відображає високу продуктивність та динаміку автомобіля. Корпус виготовлений з алюмінію та композитних матеріалів, щоб забезпечити легкість та міцність. Під капотом знаходиться шість і два літровий ві вісім двигун з двома турбонагнітачами, який виробляє вражаючу потужність п'ятсот дві кінські сили. Двигун пов'язаний з восьмиступінчастою автоматичною трансмісією з двома зчепленнями, що дає швидкі та плавні перемикання передач. Corvette сі вісім має відмінну динаміку і спортивну підвіску. Його низький центр ваги та розташування двигуна в центрі створюють відмінну керованість та баланс. Автомобіль оснащений системою активного контролю стабілізації, аеродинамічними елементами та магнітерологічною підвіскою для оптимальної адаптації до різних умов дороги та стилю водіння. Dodge Charger – це повнорозмірний седан, що виробляється компанією Dodge, підрозділом корпорації Chrysler. Charger є однією з найбільш відомих моделей марки Dodge і має спортивний характер, поєднуючи в собі комфорт і продуктивність. Він має масивну передню решітку, потужний капот, спортивні лінії кузова та характерні задні ліхтарі. Charger доступний у різних версіях та пакетах обробки, дозволяючи вибрати варіант, що відповідає смакам та потребам покупця. Даний автомобіль пропонується в широкому виборі двигунів, починаючи від більш економічних до високопродуктивних. Версія S X T оснащена три і шість літровим ві шість двигуном, що забезпечує хорошу комбінацію потужності та економічності. Більш потужні варіанти, такі як R T та Scat Pack, оснащені ві вісім двигунами, пропонуючи ще більшу потужність та динаміку. Вершина модельного ряду представлена моделлю Charger Hellcat, яка оснащена потужним шість і два літровим ві вісім з надувом і справляє вражаючу потужність понад сімсот кінських сил. Charger також пропонує різні опції приводу, включаючи задній та повний привід. Повний привід доступний на деяких модифікаціях, що підвищує впевненість та зчеплення з дорогою у різних умовах. Інтер'єр поєднує в собі комфорт і сучасні технології, а також має якісні матеріали. Він пропонує комфортні сидіння з хорошою підтримкою, інформаційно-розважальну систему з сенсорним екраном, систему зв'язку Bluetooth, систему навігації та багато іншого. Chevrolet Silverado Trail Boss є варіантом пікапа Silverado, який розробляється та випускається компанією Chevrolet. Trail Boss є пакетом покращень, покликаних забезпечити більш високу прохідність і можливість для бездоріжжя. Останні роки були знаковими для Chevrolet Silverado Trail Boss, оскільки було випущено нове покоління Silverado у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Новий Trail Boss отримав сучасний зовнішній дизайн з масивною та агресивною передньою частиною та значними розмірами. Він оснащений потужним двигуном та високим доріжним просвітом, що робить його чудовим вибором для бездоріжжя. Цей автомобіль оснащується підвіскою високого профілю, посиленими амортизаторами та великими колесами із грубим протектором. Залежно від року випуску та конфігурації, Trail Boss може мати дводюймовий, близько п'яти сантиметрів, або чотирьохдюймовий, близько десяти сантиметрів, підняття порівняно із звичайними моделями Silverado, що забезпечує кращу прохідність на бездоріжжі. Всередині Trail Boss зазвичай пропонує просторий та комфортний салон із сучасними технологічними функціями. Залежно від конфігурації, внутрішнє обладнання може включати систему інформаційно-розважального комплексу, навігацію, Bluetooth, шкіряну обробку сидінь і багато іншого. За технічними характеристиками Trail Boss пропонує різні варіанти двигунів, включаючи бензинові та дизельні варіанти. Зазвичай це мотори здатні запропонувати значну потужність і момент для їзди як на дорогах, так і на бездоріжжі. Основна ідея цього пікапа полягає в наданні покупцям вантажівки Chevrolet можливості вибору більш прохідної версії з додатковими функціями, які роблять його готовим для бездоріжжя.
Cadillac сі ті п'ять ві Blackwing – це особлива версія седану сі ті п'ять ві, що випускається компанією Cadillac. Blackwing – це високопродуктивна модифікація сі ті п'ять ві, призначена для автомобільних ентузіастів та шанувальників динамічного водіння. Blackwing був представлений в двадцять першому році і став спадкоємцем лінійки V-Series, яка славиться своєю спортивністю та продуктивністю. Цей автомобіль розроблений для надання вражаючих характеристик та драйву на трасі, поєднуючи у собі розкіш та спортивні можливості. Під капотом знаходиться потужний двигун, це шість і два літровий ві вісім з наддувом, який розвиває вражаючу потужність і крутний момент. Офіційні дані уточнюють, що потужність двигуна становить близько шістсот сімдесят кінських сил і вісімсот дев'яносто ньютон-метра, що робить сі ті п'ять ві Blackwing найпотужнішим серійним автомобілем Cadillac. Що стосується динамічних характеристик, Blackwing має вражаючу продуктивність. Він здатний розганятися до сотки менш ніж за чотири секунди і досягати високих швидкостей. Автомобіль також оснащений спортивною підвіскою, посиленими гальмами та передніми роторами з карбон-керамічними гальмівними дисками для кращого гальмування. Ford еф сто п'ятдесят Raptor є високопрохідним пікапом, який випускає компанія Ford. Цей автомобіль розроблений для бездоріжжя і володіє спеціальними функціями та покращеннями, які роблять його ідеальним для шанувальників активного способу життя та екстремального водіння. Останні роки були важливими для Ford еф сто п'ятдесят Raptor, оскільки у сімнадцятому році було представлено нове покоління цієї моделі. Цей революційний Raptor отримав безліч оновлень та удосконалень порівняно з попередньою версією. Однією з найбільш значних змін в останніх роках було використання алюмінієвого кузова замість сталевого, що призвело до суттєвого зниження ваги автомобіля та підвищило його маневреність. Кузов також отримав новий дизайн з агресивною передньою частиною, покращеними повітрозабірниками та збільшеним доріжнім просвітом. Всередині Raptor пропонує комфортабельний інтер'єр із високоякісними матеріалами та сучасними технологічними можливостями. Залежно від конфігурації, покупці можуть отримати доступ до системи інформаційно-розважального комплексу, навігації, шкіряних сидінь та інших преміальних функцій. Так само цей автомобіль оснащується потужним двигуном. Зазвичай це високоефективний турбодвигун ві шість. Він пропонує вражаючу потужність і крутний момент, що дозволяє Raptor розігнатися швидко і легко долати різні труднощі на бездоріжжі. Системи підвіски та приводу також значно покращені у еф сто п'ятдесят останніх років. Цей пікап оснащений спеціальною високоміцною підвіскою, посиленими компонентами та спеціально налаштованими амортизаторами для оптимальної прохідності та керованості на нерівних дорогах. Важливим поліпшенням у еф сто п'ятдесят Raptor останніх років є використання передньої підвіски з керованими амортизаторами, що називається Live Valve. Ця система регулює амортизацію в реальному часі, забезпечуючи оптимальне зчеплення коліс з дорогою та підвищену стабільність при високих швидкостях та нерівностях. Крім того, Raptor оснащується просунутою системою повного приводу, яка дозволяє автомобілю максимально використовувати свої можливості на бездоріжжі. Система повного приводу має різні режими, включаючи режими піщаних дюн, гравійних доріг і снігу, які оптимізують роботу автомобіля в різних умовах. Ford Mustang Mach-E – це електричний кросовер, випущений компанією Ford. Він є електричною версією відомого спортивного автомобілю Mustang, але з дизайном і характеристиками, властивими кросоверам. Mustang Mach-E був представлений у дві тисячі двадцятому році та став першим повністю електричним автомобілем Ford під брендом Mustang. Він пропонує електричну потужність та продуктивність, а також передові технологічні функції. Зовні Ford Mustang Mach-E має схожість з класичним Mustang, особливо по дизайну передньої частини з характерними фарами і агресивним поглядом. Однак він має кузов кросовера з п'ятьма дверима та просторим салоном для пасажирів та багажного простору. Mach-E пропонує різні варіанти потужності та дальності ходу залежно від обраної конфігурації. Він оснащується літій-іонною батареєю, яка живить один або два електромотори, що встановлюються на передню або задню вісь залежно від версії. Версії з двома електромоторами та повним приводом також доступні. Залежно від обраної конфігурації, Mach-E пропонує вражаючу продуктивність і динаміку. Деякі версії здатні розігнатися до ста кілометрів на годину за чотири секунди. Салон обладнаний сучасними технологічними функціями, включаючи великий сенсорний екран, систему підключення смартфонів, цифрову панель приладів і безліч додаткових функцій, таких як автоматична система екстреного гальмування, система активного круїз-контролю, навігація та багато іншого. Ще Mach-E пропонує власникам можливість насолодитися динамікою та продуктивністю електричного автомобіля, зберігаючи при цьому стиль та естетику відомого бренду Mustang. Це автомобіль, який поєднає електричну потужність, функціональність та технологічність. джі ем сі Hummer і ві – це повністю електричний пікап, розроблений компанією General Motors. Hummer і ві є переосмисленням легендарного позашляховика Hummer, але в електричній версії, що поєднує продуктивність, потужність та можливості бездоріжжя. Hummer і ві був представлений у дві тисячі двадцятому році і став одним із найочікуваніших електромобілів. Він пропонує значні характеристики та технологічні можливості, щоб задовольнити вимоги ентузіастів. Це пікап оснащений потужною електричною системою, що включає батареї великої ємності та кілька електродвигунів, що забезпечують повний привід. Потужність і крутний момент варіюються від залежності обраної конфігурації. Але найбільш потужні версії здатні розігнатися до сотки за кілька секунд. Однією з основних переваг Hummer і ві є його здатність справлятися з складними умовами бездоріжжя. Він обладнаний просунутою системою підвіски, адаптивними амортизаторами та системою пневматичної підвіски, яка дозволяє змінювати кліренс та амортизацію залежно від ситуації. Hummer і ві має просунуту систему управління та безпеки, включаючи систему контролю стабільності, систему управління тягою, адаптивний круїз-контроль та систему попереджання про зіткнення. Він також пропонує різні режими їзди, включаючи бездоріжжя, піщані дюни і гравійні дороги. Всередині Hummer пропонується просторий та сучасний салон з високоякісними матеріалами та передовими технологічними можливостями. Він включає в себе великий сенсорний екран інформаційно-розважальної системи, систему навігації, систему зарядки, а також безліч функцій, пов'язаних з водійськими помічниками.
А на цьому у нас все. Ось повний список наших сьогоднішніх автомобілів. Пам'ятайте, що будь-який з даних варіантів ми можемо вам привезти. А мене звати Дмитро, це компанія BEX AUTO. До зустрічі!